Мобілізація, нарощення власного оборонного виробництва та перегрупування військ – це ключові виклики для нового командування ЗСУ, на думку західних військових експертів. Які проблеми першочергово потребують вирішення, розпитала наша міжнародна оглядачка Світлана Чернецька.
Мобілізація. Цим насамперед має займатися нове українське командування, кажуть у Американському інституті вивчення війни. Людей у війську не вистачає, ротації виснажених бійців або не відбуваються взагалі, або надто рідко. Поповнення свіжими силами критично важливе у тому випадку, якщо нове командування планує нові контрнаступи, навіть якщо на невеликих ділянках фронту.
Manpower is also an issue, of course. Ukrainian forces are running low on infantry, and the Ukrainians need to conduct more force generation activities.
Людський ресурс – це проблема. В українських військових закінчується піхота. Зараз необхідно посилити зусилля щодо формування нових сил, посилити мобілізацію.
They have to increase more mobilization.
Але дуже сумнівно відправляти в бій піхоту без транспорту і в якої немає адекватного прикриття артилерією.
But there's very little sense in sending a whole bunch of dismounted infantry who don't have vehicle support or who don't have sufficient artillery cover.
Є сенс притримати солдатів, доки вони не отримують необхідне забезпечення.
This, of course, is primarily an artillery war,
The key thing that Ukraine really needs would be, I think, probably larger forces, which does require more mobilization of manpower.
Ключове, чого справді зараз потребує Україна, це більше людей в Збройних силах. Це означає більшу мобілізацію, і ми вже бачимо, що цей процес почався.
It has started to go down that route, and it needs more equipment.
Також потрібно більше обладнання. Україна вже зробила величезні кроки зі збільшення власного виробництва, але потрібно більше передових технологій, західної зброї та боєприпасів.
Ukraine, I think, has made
А це питання вже до Сполучених Штатів.
pretty good strides in
Отже, разом із браком людей не менш болюче питання – оснащення зброєю і технікою. Наразі перевага росіян в артилерійських боєприпасах 5 до 1. Українцям вдається трохи згладжувати цю критичну ситуацію завдяки активному використанню дронів. Але безпілотники все одно не можуть замінити артилерію на полі бою. Її роль незмінно важлива у цій війні.
and security assistance. And that is, of course, creating Ukraine's own defense industry within Ukraine proper, but also in partnership with NATO states in Central and Eastern Europe, countries like Germany, Czechoslovakia, Poland, and so on and so forth.
Україна створює власну оборонну індустрію всередині України, а також у співпраці з країнами НАТО в Центральній та Східній Європі. Це українська стратегія, щоб зробити себе менш залежним від мільярдів євро закордонної фінансової та безпекової допомоги.
I think that effort is really key because if the Ukrainians are successful over the next year or 2 years to be able to build up that defense industrial base of their own, they will become de facto less reliant on large amounts of foreign aid, and the kinds of needs that they have will be more niche and more targeted.
І це дійсно ключове питання, бо якщо українцям вдасться успішно побудувати оборонну базу у наступні рік-два, вони де-факто стануть менш залежними від закордонної допомоги, а потреби, які в них виникатимуть, будуть значно більш нішевими та прицільними.
but Ukraine is in a position to
Як би там не було, Україна просто не в змозі будувати реактивні артилерійські системи, які надає Захід, чи мобільні артилерійські установки або боєприпаси для них.
build the
Вона не може виготовити бойовий танк «Абрамс».
artillery rocket systems that the West is providing, or a lot of the mobile artillery systems, or to produce the ammunition for it, ammunition for those systems.
Отже, я думаю, що Україна молодець в плані інвестицій в оборонну індустріальну базу та збільшення виробництва тієї зброї та боєприпасів, які вона може виготовляти.
So, it can't produce Abrams battle tanks.
Але вона не може забезпечити себе усім, чим потрібно.
Найближчим часом аналітики не прогнозують жодних великих зрушень на полі бою, жодної зі сторін. Цю стадію називають операційно-тактичним перезавантаженням. Щоправда, росіяни в будь-який спосіб хочуть захопити Авдіївку, бо до виборів президента РФ все менше часу, а на них Путін хоче йти з якоюсь перемогою. І такою може стати вигоріла дотла Авдіївка. Аналітики ж вважають, що українське військо має сфокусуватися на активній обороні. Утім, радять не засиджуватися, бо підготовка до контрнаступу грає на руку росіянам. Вони укріплюють власну оборону.
Well, so realistically, I think what this is suggesting is really the only
Отже, що зараз потрібно? Це період, за час якого Україна може бути задіяна в тих операціях, які забезпечать економію використання сили, завдаючи максимальних жертв росіянам, намагаючись мінімізувати жертви з української сторони і завдяки цьому починати закладати умови для іще одного контрнаступу пізніше.
practical option, because Ukraine obviously is suffering from problems in terms of manpower. We know that there are challenges in providing logistics.
Стратегія Путіна – затягнути війну, вимучити Захід і залишити Київ без підтримки. Тому не менш важливе завдання для українського командування, на думку аналітиків, зберігати гарні відносини із Євросоюзом та США. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.